Він звичайний хлопець, звичайний, такий, як, таких як мільйони, мабуть, їх. Навчався він в школі, спочатку початкова школа маленька, з першого по четвертий клас. Це було біля бабусі з дідусем. Він ще перший клас ми його контролювали, а з другого він вже ходив додому сам, ну, до бабусі, з ключами все. Потім ми закінчили четвертий клас і пішли в ліцей. Це був вже великий ліцей. Навчався, звичайно, він не вундеркінд, він не там золотомедальщик. Звичайний хлопець, коли хотів, тоді навчався, коли не хотів, тоді не навчався. Але він вивчав англійську мову. Ми якось з другого класу я його віддала на курси. І також волнообразно це в нього було то хотів, то не хотів, але закінчив. <laughs> Дякуючи Богу, закінчив англійську мову. Дуже йому подобалось таке, він завжди якісь провода, щось таке крутив, там то у діда паяльник взяв, паяв, сидів, потім ходив, ходив на станцію юного техніка. І коли вже було десь під дев'ятий клас, він каже, я буду військовим. А тоді ж вже чотирнадцятий рік, і я йому кажу, сина, ну не треба. Війна в країні, ну який військовий, ну ти що, ну не, не треба. Він ні, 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 ми його вмовили, він дуже хотів форму. Йому дуже гарно в формі, він дуже хотів форму. І ми його вмовили з чоловіком поступати в морську, в моріходку в середню. Він поступив в рибку в нашу одеську, це Соляника коледж. Сам поступив, ні, ну, е, трішечки, мабуть, напрягся і поступив. Все було, причому прийшов по конкурсу на два факультети, вибрав електромеханічний, сказав, це моє, я буду займатися. Ми видихнули, фу, дитина відучилась перший курс, другий курс, і почався ковід, і їх відправили на оцю дистанційну. Він сидів, сидів він вдома, щось там то навчався, то не навчався. Каже, не буду сидіти, піду гроші підробляти. Ну, кажу, йди, хочеш, іди, що він вже велика доросла дитина, чого ж ні. Закінчив другий курс, вже два з половиною, і другий з половиною, да, там, під Новий рік він приходить тридцятого грудня і каже, мама, а мене відраховують з коледжу. Я говорю, це як? Ти що, сину, що таке? Він каже, ну відраховують, я ж в коледж, ноги в руки і туди. Приїжджаю, кажу, що, що ж таке? А він каже, ну, не здав сесію. Я говорю, боже, він мені слова не сказав. Я до нього додому, кажу, сина, а що ж таке? Він каже, я не хочу, мама. Я говорю, чому? Я хочу бути військовим. Ой, в мене істерика. Я говорю, який військовий, ти що, побойся. А це йому восени виповнилося вісімнадцять. І все ж, він же вже дорослий, розумний, я буду військовим. В общем, поплакали, поругалися, ну що вже поробиш? Вже з коледжу його відрахували, він, він мені обіцяв, що він восстановиться, закінчить. І починається оця в нас канітель, скажімо, з армією. Він йде в воєнкомат і навіть не так, він дуже хотів на катер. Саме на катер В М С, він це загорівся. Він пішов, познайомився з командиром катеру. Командир сказав: гаразд, я тебе візьму, ось тобі там бумажка, яка отношення чи щось таке. Іди в військкомат, це все через військкомат. Він пішов в військкомат, і військкомат каже: о, та ти гарненько прийшов, ми тебе забираємо на срочну службу. Ми всі, як це так? Ну, пішов. Призвався він першого червня двадцять першого року. Він призвався на срочну службу. Чотири місяці він відслужив срочки, прийняв присягу, був в Миколаєві на навчанні. В вересні, мабуть, вже в вересні він перевівся, ну, його забрали на катер, таки забрали на катер, і в жовтні він підписує контракт. Довольний, як слон. Мама, я вже контрактник, все, буду додому ходити. Важка робота на катері, і катер хороший, ну, хороший в зрівнянні з нашими катерами, да, це американський катер. І довольний він був, і команда непогана, і командир дуже гарний. Були там якісь свої, як у всіх. Але був дуже довольний. Нічого нам не казав, що буде вторгнення. Але вони знали. Бо він завжди дзвонить йому, він каже: мама, ми в морі, мама, ми в морі, мама, не дзвони, не, там, чи я виходжу в море, не дзвони, бо не буде зв'язку. Думаю, ну що вони там в тому морі постійно роблять? А додому прийде і з чоловіком розмовляє і каже: ой, шістнадцять кораблів військових стоїть на рейді. Це було ще до Нового року. У лютому почалась війна. Почали бомбити, коли почали бомбити Одесу, ми геть не зрозуміли, що це таке. І ось він дзвонить на телефон, біжить десь, кричить і кричить мені в телефон: мама, до підвалу, спускайтесь всі в підвал і сидіть в підвалі, нікуди не виходьте, сидіть в підвалі, це війна. Ми злякались в підвал, ну і почалось воно якось, і зідзвонювалися ми, ну, досить часто, скільки була можливість, але зник він третього березня, і ось з двадцять першого лютого до третього березня я його не бачила. Тільки по телефону, бо не було змоги йому, ну, уйти він не міг. Я намагалася приїхати, ну, де вони базувалися, але він завжди: мама, багато роботи, я не можу вийти, я там передачки якісь йому передаю, і все на цьому. Дуже погано спали, коли почалась повномасштабка ця, було багато роботи. Але він завжди казав, з першого дня він казав: мама, скоро все закончиться, скоро все закончиться, буде тихо, потерпіть. Вони вийшли на чергування, він нам подзвонив другого березня десь по обіду, він мені дзвонив. Ми ще так з ним порозмовляли, ну, довгенько, я знаю, хвилин десять-п'ятнадцять. І він каже: мама, завтра виходимо в море, не буде зв'язку, але ж ти не переживай, ти ж знаєш, я так, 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 синочок, все знаю. І ще вечором він подзвонив дівчині своєї, теж саме сказав, не переживай. І вночі вони вийшли на чергування. Вони спочатку ходили тут, понад берегом Ланжерон, ну, тобто сама Одеса.
Е, і потім, да, їх відправили туди, дали бойове завдання йти в, скажімо так, в сторону Очакова, Кінбурнська, Тенбурзька коса туди. Вони вийшли і десь дванадцять тридцять е, катер влучила ракета типу повітря-земля з ворожого літака. Е, попала вона в машинне відділення, і катер дуже швидко затонув. Вісім людей е, спаслися, їх підняли, е, один хлопчик був дуже важко поранений. А, нічого, вони нічого не казали. Вони з першого дня, скажімо так, всі казали е, про те, що всі загинули, що одинадцять хлопців загинуло, бо було страшне, взрив був страшний, потім була пожежа, і вижити там було неможливо. Це так нам говорили. Я як мама, наприклад, да? Я мама. Я звичайна мама, така, як всі. Я кажу, та ні, ну, він не загинув. Я знаю, що він живий. І не тому, що я там якась, просто я знаю, що він живий. Коли ми вже почали в цьому ковирятися, да, скажімо, збирати якісь факти, якісь там по крупицях все, ми вже зустрілися з цими хлопцями, які вижили, і кажемо, ну як, ну от там то, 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 там телефони пілінгувалися після вже затоплення катеру. Там в мене є інформація з тої сторони, що хлопців привозили в Севастополь. І вони тоді так хлопці сказали, ну ми не знаємо. Якісь конкретні факти, я кажу, були тіла, да? Ну, попала ракета, тіло було? Ні було. Кров, м'ясо, там, я не знаю, щось було? Не було. Ну і люди не знаходилися, хлопці самі були в такому стані шоковому, що, мабуть, чи ні, не побачили нічого, не знаю, нічого не казали. Ой, це було таке, як в тумані, дуже, ми ж одні з перших, хто зникли хлопці. Так, я побачила шостого березня на Фейсбуці, що мама шукає хлопчик-морячок, а потім вчиталася, і вона пише, що це патрульний катер «Слов'янськ». Я думаю, боже, та це ж наш катер. Я вже почала дзвонити цій мамі, а мама плаче, каже, в госпіталі є хлопці, їжджайте, узнавайте. Це був вже вечір, ми не пустили нас, ну як, ми поїхали з чоловіком, але нас зупинила поліція, бо ж комендантська година вже була. Нас розвернули, і вже о шостій ранку шостого березня, сьомого березня ми були під госпіталем. Перше, що куди я ломанулася, це в госпіталь. В госпіталі теж нікого не пускають, але ж там по журналу вони подивились, ні, моєї дитини не було. І вже я не знала, що робити, ну куди, я взагалі не розумію, куди йти, що робити.
І тут я така, м, тут же є штаб там недалеко, давай сходимо до цього штабу чоловіку. Ми пішли в той штаб, теж коли там поки добилися, поки пробилися. В штабі мені надали телефон, я подзвонила по тому телефону, і мені, да, посадова особа В М С сказав, що так, катер затонув, одинадцять хлопців зникли безвісті, вони сказали. І вже потім методом проб і ошибок, да, ніякої алгоритму там е, ніхто не мав, ніхто не розумів, що треба робити далі. Це вже зараз ми знаємо, що треба. Що треба йти туди, писати туди, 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 туди. Тобто це вже, ну але ж час уже. А тоді ми ще нічого не знали. І так почалось зі штабу, потім ми зв'язалися з командиром частини, потім командир частини, він допомагав, багато нам допомагав, він допомагав оформлювати нам все, ну там, бумаги, виплати, що потрібно нам. А потім вже на якомусь етапі нам кажуть, о, зверніться в Т Ц К. Ми ще в Т Ц К поїхали. <laughs> Зараз є вже такий чіткий алгоритм, куди треба звертатись, що писати, куди, за чим звертатись. А тоді не було, і ми тикалися, як оті сліпі котята. Так? Туди тикнулись, туди, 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 туди.